Вітаю, панове.
Ля, та ти що?
Ола, Оля Гринго.
Що ти, гринга тут, шастай?
Та якісь знайомі голоса.
А що ти руки підняв? Дурачок чи що?
Я по привичці.
Я... Ти, блядь, подстава, ти що хочеш нас подставити?
О, чуєш?
Ти остинь, мужик. Ти остинь. Руки піднімаєш перед е, банком, ти що? А ну вивозим, побалакаємо. Щось чувак, мужик не понімає. Буде.
Та я все по...
Поїхали.
Бляха-муха!
Не кричить, рипнешся при...
По коням, по
Блядь, та він тяжкий, блядь. Блядь.
Бляха, тільки поїв, тож не тисніть мені на той живіт. Та нащо ви мене сюди привезли?
Питання ми будемо зараз задавати. Нащо, нащо? Кидай його на землю, цей мішок е, з картоплею.
Я ж тобі казав, що ти нам гроші винен.
Та в мене є гроші, давайте я вам дам, в мене вони всі в банку. Я...
Та ти вже скільки? Скільки ти нам даш?
Тридцять.
Скільки?
Скільки?
Ти сотку до... Долго дум, долго дум.
Та й бляха-муха! Та не крутіть руки, бляха.
Все, в річку.
Та все, в річку, да, в річку.
Давай в річку кидай. В річку. Бери його кидай.
Та не треба, я боюсь раків. Та в мене тридцять копійок є на кармані і ще тридцять в банку.
А, тридцять копійок. Лопата є тебе?
Та нема ніхіра, яка лопата.
У кого є лопата?
В мене навіть коня нема. Про що тут мова?
Беріть його на коняку, поїхали, він чесно отработає.
Все, договорити вже не вийде. Дивись, не злети тут.
То ви ж акуратніше на тих поворотах, бо, блядь, я круглий можу впасти.
Ага, добре. А я ж тобі кажу, ти якщо що кричи. Каже, грошей немає, мене кінь бігти не хоче. Диви, яке пузо від'їло.
Ай, блядь, по сраці не бийте.
Та я бачу, бачу, такий важкий.
Не бийте по сраці. О, блядь, як високо тут.
Може, навчить тебе літати.
Та ні, не лякайте мене, будь ласка, я дуже боюся всього. А, блядь.
То там стріляє, не прибийте мені діда. Та не стріляй, він боїться, що зараз всериться мені сідло, обісре.
Ой, блядь. Ай, блядь.
Блять, якщо чесно, я сам трохи боюсь. Нікому не кажи. Поняв?
Все, я вас почув. Я нікому не скажу, що ви боїтесь трохи. Блядь, хлопці. Давайте якось по-мирному.
Зараз по-мирному буде. Ти не розказуй, що нам робить, ми знаємо, що робимо.
Я вибачаюсь.
Та дайте йому лопату в руки, хай копає.
А що копати?
Бери лопату. Тільки не дай Бог зламаєш мені лопату.
А що ж мені копати?
Ба. Сіль копати. Считай, що це безплатна екскурсія по штату.
Або собі могилу вибирай.
Поїдемо в Нью-Остін, будеш там трупи розвозити. Там у нас багато діл, блядь.
Та ви ж знаєте, що я ригаю від них.
Ходиш. Давай ригай, ригай від лопати тоді, давай.
Які труп.
Так скільки він бабок там должен?
Процентами шістдесят.
шістдесят? Ага, шістдесят солі давай на кам. Так, а ти давно в штаті?
Та як я давно, в мене навіть коня нема.
Навіть коня нема. Так ти стара ледацюга.
Ти подиви, яке воно пузате.
А ви що мене шукали в Валентайні чи ні? Бо в мене таке підозра, що мене.
Хто вопроси задає, а? Кого в штаті знаєш? З ким вже познайомився?
Тільки Хікока, і то він мене закрив за сто баксів.
Опа, ти попав.
Ти
А, блядь, не
Ага.
дивись, куди ти кидаєш, куди землю кидаєш.
бийте! Я вибач... Я відвернусь, я сюди.
Мені замастив за сорок баксів.
За сорок баксів штани.
А чого ви коло мене стоїте? То ж бачите, кидаю.
Ну що ти за Білхікака, розказуй, що знаєш.
А що ж за нього знати? Він, він нечесний, закрив мене.
Тебе що, підставили?
Да, мені кинули, мені кинули сигару.
Білхікак тобі кинув цигарку?
Ні, престо.
Ох, я баба.
А вони... м- А...
Свою чи що?
Да, свою.
Ну ти тепер розумієш, що такі шоріф? Тепер ти будеш крутитися біля шоріфів і всю їх впливати. Understand? Ти нюхальщик.
І, і не дай Бог ти підеш їм поскаржишся, що ми тебе заставили.
Ти... О. Забудь наші лица, забудь наші голоса. Ти тепер наш нюхач.
Ой, я вибачаю, йолки, блін, я вибачаюсь.
О, все! Ти ж валентайновський волоцюга, правильно?
Ну я там більше всього.
Ну все, тепер все, що ти чуєш, будеш казати нам. Understand?
Мене мозолі вже руки болять.
Ну, дід, ти ж сам винен, долги треба повертати.
Може, з ним попиздити?
Що, дід, для тебе шанс?
Чуєш, дід?
Які, які, кажіть.
Соточку заробити.
А що треба зробити?
Та зі мною попиздиться.
Ну давай разок, ладно вже, я подумав, давай вже, хай вже так буде.
Не, не, нам не цікаво, нам не цікаво.
Не, не, не цікаво, то все.
Блядь, там пса норез, він диви вже скільки сить. А тебе, дід, тільки тян, ах ти клятий мужеложець.
Блях. Ну що?
Що ви готові? Тоді по моїй стрілу.
А на тобі. Опа! Опа!
Ти вже старий, старість не попадає.
Блять!
Дід, ти не воздух бий. А, а проти...
Блять! Чекайте, чекайте!
Що тут происходит?
Ой, бляха-муха, та що то такое?
Б'ються.
Що в нього
Чекайте,
Ого.
ножик, блядь?
чекайте. Та якого хера, блядь?
Хай ножом б'ється, раз мій.
Ну.
А може, а почекайте, що ж ви з ножом? Давайте я той ніж сховаю.
Дід, бийся, бий, бий, не бійся.
Дід, бий його.
Отак.
Блять, поріжу зараз, йоп.
Ти будеш попадати чи ні, дід, отак, отак.
На ковбасу його, дід.
Зріж з нього, зріж з нього ту маску.
А, блять!
Ну ти, конечно, і лайно ще.
Все, работаешь на нас, понял?
Да.
Ху, блять, почекайте.
Да, сіль лишай собі.
На, рани прижмеш чи прижгеш, чи як там воно, блядь.
<laughs>
А як ти до Валентайну доберешся, ми не знаємо.
Ху, блять.
То вже твої проблеми, поїхали, по коням, мужики.
Отдыхай.
Віва ля Мехіко!
Та йому хуйово.
Та йому, походу, пізда.
Тебе серцевий напад чи що?
Блять. Блять, щось в очах темніє, я хуя знаю, що тут, блять, таке.
Доберешся, короче.
Що, працюєш на нас.